Тисячі, а може навіть десятки тисяч українських дітей цього року можуть мати проблеми з поступленням до вузів. Йде мова про тих, хто в цьому році здав матуру після технікуму чи ліцею і планували поступати в вузи. Але в травні випустили, опублікували, можна сказати, проект змін до закону про освіту, за яким тепер, щоб іноземець поступив до вузу, він обов'язково має мати сертифікат Б два. Альтернатива, звичайно, є, там, це якщо він матуру здасть по розширеному польському на шістдесят відсотків. Але ну, викотили ці зміни тоді, коли вже фактично мало реально було що змінити, вже в травні фактично підходили всім здачі, а реєстрація на всі ці екзамени, звичайно, завчасно робиться, тобто там десь після Нового року і так далі. Тобто в травні вже змінити мало хто що міг. І з цим всім стикнулися вже більшість тих, хто матуру здали, вони вже дійшли до етапу рекрутації і стикнулися з тим, що банально рекрутацію, ну, зареєструвалися рекрутації і далі просто пройти не можуть, тому що їм штучно блокують і не дають можливість в рекрутації брати участь. А на питання чому? Ну, якщо війде проект змін до закону в силу, то ви брати участь в рекрутації не можете, тому чекаємо, війде, не війде. Звичайно, чекають до десятого числа. десятого числа будуть результати від матури. І теоретично на момент, коли будуть результати матури, якщо до того моменту не буде цей проект змін прийнятий, то все буде по-старому, і тоді всіх людей там фактично пару днів буде, тому що десятого числа результати, і там два-три дня є до закінчення рекрутації першого етапу. І фактично наші діти українські, та й в принципі всі іноземці мають швиденько підгружати ці і, і, і летіти, пробувати за ті два дні все це вирішити. Надіюсь, система не впаде через таку перегрузку. У випадку ж, якщо ці зміни будуть прийняті, проблема серйозна, тому що ті, хто не записувався на польський розширений, вони мають спішити там на той же екзамен ТЕЛС, того що на державний практично сроки не вкладешся, записуватись, здавати екзамен Т Л Ц, і сертифікат десь може до вересня повезе і його отримають. Звичайно, з такими підходами в перші два етапи рекрутації не попадають, і фактично для іноземців залишаються такі, скажімо так, об'їдки, тобто ті вузи, які вже нікому не цікаві, в яких місця ще лишилися, ну, вільні. Тому що фактично вже самі цікаві розбираються на перших двох.